У французькій Тулузі вшанували 7 жертв серійної стрілянини, яку вчинив 23-річний радикальний ісламіст Мохамед Мера.
Imad Mohamed Legouad, Abel
На центральній площі міста влаштували хвилину мовчання. Туди прийшли понад 5 тисяч людей.
Arié Sandler, Gabriel Sandler, Myriam Monsonego.
Багато мешканців із жахом згадують облогу будинку зловмисника, яка тривала 2 дні і супроводжувалася гучною стріляниною. Сліди кривавого протистояння, в якому загинув сам злочинець та поранень зазнали ще 5 правоохоронців, досі помітні на одній з тулузьких вулиць.
Je suis choquée d'avoir vécu pendant je ne sais combien de temps auprès d'un homme comme ça, quoi. Comme beaucoup de gens, j'aurais préféré qu'il justifie ses actes et puis qu'il soit puni, quoi, comme tout criminel.
Як багато людей, я хотіла би, щоб його судили і покарали за злочини, як інших убивць, каже сусідка, яка жила в одному будинку з Мухамедом Мерою рік.
Bon, le destin a fait que ça se passe pas comme ça, donc voilà.
Autant monstre il peut être, autant ça peut faire mal au cœur de voir un jeune de 23 ans qui se fait tuer comme ça.
Він просто монстр, але він також 23-річний хлопець, якого застрелили насмерть, каже інша мешканка. До єврейської школи в Тулузі люди також несуть квіти. Від рук зловмисника там загинули 3 дітей і рабин. Поранення отримали ще кілька осіб.
Ça changera rien, vivant ou mort.
Це нічого не змінить, мертвий він чи живий, це не поверне наших дітей, усе зруйновано.
Ça ramènera pas nos enfants. Hein. C'est malheureux, mais bon.
En fait, il voulait mourir, donc c'est trop simple pour lui de...
Він хотів померти, це було легко, він отримав, що хотів, але діти і солдати його не просили про це, вони помирати не хотіли.
Voilà, il a eu ce qu'il a voulu, et puis tous les policiers qui auraient demandé, pas autant les militaires que les policiers, ils auraient demandé, ils n'ont pas demandé à mourir.
Загалом мешканці Тулузи звинувачують правоохоронців та внутрішню розвідку у неспроможності вистежити зловмисника.